Людям, які постраждали від війни, потрібна не тільки психологічна, а й юридична допомога. Відтак громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» та Подільська правова ліга підписали меморандум про співпрацю. Він передбачає надання безкоштовної правової допомоги військовослужбовцям та їх родинам. Тож за консультацією до спеціалістів щодо захисту власних прав люди можуть звертатися до волонтерів.
Зараз найбільше людей, які до нас звертаються, турбують декілька груп таких питань. Перше питання – це оскарження рішень, дій, бездіяльності органів соціального захисту, пенсійного. Також є дуже багато ветеранів війни та членів сімей ветеранів війни, які не можуть встановити юридичні факти, які дуже важливі для отримання тієї чи іншої компенсації, яка передбачена законом. Окрема група питань, яка зараз дуже актуальна, це питання, пов'язані із домашнім насильством, оскільки загальна така напруженість в суспільстві зростає, і ми бачимо по наших зверненнях, що все більше і більше жінок в основному звертаються саме стосовно проблем, що вони є постраждалими, потерпілими від домашнього насильства.
Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».